Минулому році вони сміялись над моїм прізвищем і називали мене «женщиною з трудною судьбою». В цьому році вони сміються над моїми очима, над набряками під ними, називають мене маєчка-алкоголічка і сміються навіть над моїми обоями, яких зараз, ви бачите, взагалі немає. Але все, що вони говорять про мене, насправді звучить про них. З вами я, психолог Олена Шпундра, і зараз ми будемо з усім розбиратись. Минулому році на своєму стрімі Наталія Холоденко, відома в мережі як зіркова психологиня для мільйонерів, разом зі своїм міньйоном Дмитром Шевченком чогось вирішили спочатку посміятись над моїм прізвищем, а потім вже і в цілому над моєю важкою жіночою долею. Я записала для них відповідь, таку жорстку, але дуже іронічну відповідь, яка розлетілась мережею на дуже багато тисяч переглядів. І ось несподівано прийшов рік. Вчора спочатку одна моя підписниця надсилає мені рілс Наталії Холоденко, потім друга, потім третя. І я не можу зрозуміти, що відбувається, бо Холоденко бере мої відео річної давнини, робить з них певну вигідну їй нарізку і розміщує в своєму інстаграмі, ніби це щось таке свіже і нове. Наталія Холоденко давно забанила мене в своєму інстаграмі, тож я прошу підписників завантажити мені ці рілси і прошу навіть пояснити, що там взагалі відбувається. І підписники, дякую дуже вам, мені допомагають. Значить, виявляється, що Наталія Холоденко виставляє ці рілси, і в коментарях під цими нарізками з мого великого минулорічного відео починається просто шабаш. Давайте я вам зачитаю кілька коментарів. Я розділила, виділила три такі теми, які там просто майорять. Перша тема – це мої очі. Слухаємо. Це, напевно, штучний інтелект випускає цю вирачкувату жабу, турботливо пише Степакова Єлена. Важкі ваші мішки під очима, три смайла. Вони вилазять від гонорарів інших, три смайла, жартує Влада Давідова. Ахаха, а це хто? Вона себе в дзеркало бачить, пише жінка з мутним фото на аватарці, яку звуть Олена Карпенко двісті дванадцять.
Психолог, ха-ха, краще б зуба відремонтувала, це треш, три знаки оклику. Ну це вже не про очі, але я так розумію, Лена Прут п'ять п'ять п'ять, це в нас стоматологиня на мінімалках. Олена, ви як будете мої зуби роздивлятись, вам посміхнутись, чи вам повністю розкрити рот, щоб ви побачили, які там саме зуби потребують ремонту. Задивилась на феєричний мерч червоної помади, розтягнутої майки та мішків під очима. Збадьорилась піпець у сьомій ранку, Елі Мельник. Божечки, у неї очі, як у скаженого оселедця, таке відчуття, ніби зараз трохи вилізуть. Страшнувато йти на її курс, переживає і хвилюється Евічка тридцять три. І це тільки мала частина коментарів, які, як ви бачите, стосуються саме моєї зовнішності. Так ось, що ж відбувається з моїми очима? А з моїми очима в мої шістнадцять років відбулася базедова хвороба. Вона була похідною від хвороби щитовідної залози, яку мені оперували і видалили. І в своєму житті я мала дуже два таких великі і дуже важкі етапи. Перший етап відбувся в мої шістнадцять років, коли з такої красивої юної дівчини я раптом дійсно перетворилась в бридку, у таку вирачкувату жабу. І я дуже довго не могла з цим змиритись, бо в шістнадцять років так хочеться подобатись, так хочеться кохання, так хочеться відчувати на собі захоплені погляди, а не погляди, які, в яких читається відраза. І другий важкий такий період в моєму житті був приблизно років десь двадцять п'ять мені було, коли я вже остаточно зрозуміла, що лікування від цієї хвороби немає, бо це складне аутоімунне захворювання, і незважаючи на всі маніпуляції, які робили зі мною лікарі, і які я взагалі терпіла, моя зовнішність вже ніколи не повернеться до того природнього красивого стану. Ну, що поробиш, да? Аутоімунне захворювання. Далі. Але це не, це не заважило мені закінчити спочатку один університет, влаштуватись на роботу, зробити кар'єру, паралельно закінчити другий університет, змінити кар'єру, піти на навчання втретє, відбудувати собі успішний бізнес психолога, будувати стосунки, вийти заміж врешті-решт, будувати родину. Опинившись в сорок сім років біженцем військовим у абсолютно чужій, незнайомій країні, такій як Велика Британія, підтвердити повністю свою кваліфікацію, зареєструвати бізнес і відновити свою приватну практику. Далі Після розлучення підписники мого каналу, ви знаєте, що я переїхала в Італію і також тут живу і нормально працюю. Тож, питання до вас, мої любі глядачі та підписники. Проблема в моїх очах, мішках під ними, чи проблема в тих, хто сміється з чужої хвороби? Е, Це ще не все, моє улюблене маєчка-алкоголічка. Знову зачитаю вам кілька коментарів. Господи, жінка сидить в майці алкоголічці, якийсь срач позаду в кімнаті. Дякую, але я краще буду дивитись на люкс Холоденко, мужньо обирає Ю. Чумак. Я чогось теж на обстановку і на майку одразу звернула увагу. Вона просто вирішила прокотитись на хвилю, яку зробила не вона, аналізує події Шкільнюк Світлана. Ця майка, як носив мій дідусь, світла йому пам'ять, чомусь проасоціювалась, ностальгує Ліберман е, Наталі. Для мене ця жіночка копія сови з мультика про Вінні-Пуха, Піріна двадцять три. Ну окей, я думаю, що цей коментар скоріш про мої очі, але сова в старому радянському мультика про Вінні, вона справді дуже мила. Тому ця Піріна двадцять три на фоні всіх інших коментаторів виглядає наймилішою. І далі тут є ще дуже-дуже багато коментарів саме про цю маєчку алкоголічку. Серйозно, на тому минулорічному відео я дійсно сижу в базовому білому топі. Такі базові білі речі є в кожному бренді, від Зари до Louis Vuitton і Prada. І я дуже сумніваюсь, що оці експерти з блогу Наталії Холоденко, до речі, це вона вас так навчила майстерно орієнтуватись в базових речах, тобто відрізнити одну білу майку від іншої білої майки ви можете отак от на око. Да? Тоді, будь ласка, скажіть мені <laughs> зараз на мені базова, знову ж таки, льняна сорочка. Вона якогось такого класі італійського бренду, це чи це просто якась річ від того самого дідусі, тієї самої коментаторки, який давно помер. Тобто базові речі випускають всі бренди. І таку базову річ можна купити і за десять євро, а можна купити за чотириста п'ятдесят і навіть дорожче. І мені прям серйозно дуже захотілося влаштувати челендж серед таких знавиць і експерток, коли от зможете, чи ви зможете на екрані відрізнити базову майку, наприклад, базовий топ від Зари від базового топу від Louis Vuitton. Якщо ви не будете її вивертати, якщо ви не будете дивитись На якість обробки швів, якщо ви не будете дивитись на тканину і врешті-решт, якщо ви не будете бачити лейблу. Хочете, проведемо такий челендж. Давайте спробуємо на прикладі цієї моєї базової льняної сорочки. Але ж справа не в одязі, правда? Справа в тому, що якщо ти хочеш до чогось придертись, то люди розвитку Наталії Холоденко придираються до одягу, причому до самого <laughs> простого базового одягу. Окей, ну це дійсно майстерно. Тобто я розумію, що аудиторія Наталочки Холоденко блискуче підготовлена. Далі поговоримо про якість ремонту і взагалі про якість житла. Що мені писали в коментарях про той самий фон, який вони бачили на минулорічному відео? Пам'ятаєте, п'ять років тому, коли я тільки почала свій канал, я вела його переважно зі своєї київської квартири або зі свого психологічного київського офісу. Так ось в моїй київській квартирі були квіти. Вони стояли як і на підвіконні, так вони стояли за мною у такій спеціальній стійці. Єдине, що мене тоді хвилювало, коли я поливала квіти з від потрібною регулярністю, я дивилась на їх стан. Мене хвилювало, в якому стані, чи добре зараз тим самим квітам, які знаходяться в моєму приміщенні. Бо ким би я не була, де би я не жила і з ким би я не жила, форма, вигляд чи вартість вазонів ніколи взагалі не були точками моєї фіксації. Для мене завжди <laughs> якось було важливіше їхати, а не шашечки. Але бачите, отака експертна і вихована аудиторія Наталочки Холоденко там просто біснувалась. Вони там влаштували шабаш стосовно її обоїв і взагалі облаштування тієї локації, де я знімала те саме відео. Як ви бачите, минув рік і зараз на моїх стінах взагалі немає обоїв. Я зубожіла, я катастрофічно зубожіла і знаходжусь вже на межі, за межею жебракування. Але от бачите, сьогодні ввечері я дивилась на такий пейзаж. І я дивлюсь на нього кожен день. Вчора я бачила перед собою прекрасне і мальовниче озеро Гарда. Я плавала в ньому, я була на пляжі. І дуже сильно страждала над своїм оцім зубожилим життям і над своїми стінами, які абсолютно не містять обоїв.
І різниця між мною і Наталею Холоденко, між моєю аудиторією і аудиторією Наталії Холоденко, що моя аудиторія, я бачу перед собою гори, я бачу перед собою красоти природи, я бачу перед собою небо, я бачу перед собою плани на свій подальший розвиток. Аудиторія Наталочки Холоденко бачить тільки стіни. І це ще не кінець. Ну, до цього я розповідала вам про естетичну підготовку, експертність самої Наталії Холоденко та її аудиторії. Ми говорили також про велич емпатії, яка панує і в самій Наталії присутня, і, безперечно, у її аудиторії. Тепер давайте прийшла черга обговорити інтелектуальну міць, бо в коментарі під другий рілс, який Наталія назвала «Антилопа і міньйон», прийшов той самий міньйон Дмитро Шевчук, і що ж він там написав? Одну хвилиночку. Він написав: пані психологиня, дякую, куди можна скинути на каву? Знак питання. А ще цікаво, три крапки, ви вживаєте французьке міньйон в дужках милий чи англійське міньйон в дужках підлеглий? Бо різниця як між психотерапією та психіатрією. Давайте я вам нагадаю, що в своєму минулорічному стрімі разом з Наталією саме Дмитро Шевчук реготав, коли почув від неї моє прізвище Шпундра. І, звісно, сам Дмитро міг до цього ніколи не чути такого прізвища, або взагалі нічого не чути і не знати про мене. Але проблема в тому, що шпундра – це стародавня українська страва, яка готується з буряків та свинини. І людина, яка не знає простих елементарних речей про свою культуру, як вона може переходити і гвалтувати культури інші? А мова йде саме про гвалтування. І, до речі, Дмитро не єдиний з аудиторії Наталі, хто це зробив, бо були коментарі, які писали, що міньйон дійсно насправді в перекладі, в прямому перекладі з французької означає «милий». Але милі мої і інтелектуально потужні посипаки Наталочки Холоденко, якби ви, крім перекладу в Google Translate чи крім субтитрів під рілсами Наталії, читали би ще якісь книжки, то ви би знали, що в середньовічній Франції слово «міньйон» Обозначали служника високовільможної особи. І переважно мова йшла про королівський двір, коли французьким королям прислужували титуловані особи, але від їх титулів, їх статус при дворі, а саме прислужник, він не змінювався. І міньйоном називали фаворита серед прислужників, бо були також фаворити серед коханок та коханців. І в якості того самого прислужника Діма Шевчук, я хотіла сказати Діма Холоденко, непогано порається. І я от тільки хочу запитати, чи Наталочка Холоденко, Діма, вона довіряє вам виносити свою нічну вазу? Бо я впевнена, що в цій ролі ви виглядаєте блискуче. У ролі інтелектуала ви виглядаєте так собі. Так що краще, знаєте, оце тримайте оцю нічну вазу і турбуйтесь про те, як би не розплескать багатство ваше ясновельможне. Тримайте за цю нічну вазу. Наталка, скажіть чесно, довіряєте йому? Він же дослужився, ваш міньйон вже дослужився до вашої нічної вази. А тепер головне. Оскільки сама Наталія давно забанила мене в своєму інстаграм, зв'язатись з нею я напряму я не маю можливості. Тому через її менеджера, якого звуть Денис, сьогодні в Телеграм я вдруге написала їй запрошення до відвертого діалогу. Побачивши, що її не відпускає, вочевидь, її не відпускає ця ситуація, я запропонувала їй зустрітись віч на віч і поговорити про все, <laughs> що є між нами. Значить, спочатку Денис, я сподіваюся, це не той самий Денис, який рятував ту саму картину Марії Приймаченко, яка знаходилась у вас на горищі. Денис, ви дослужились до трошки більш такого мужнього статусу. Дімасік тримає нічну вазу, ви тримаєте картину Марії Приймаченко, да? Так? Картину, до речі, кого ви там ще купували, а потім знецінювали? Гребінщикова, чи я правильно пам'ятаю? Його картину ви врятували, бо на ринку вона також при... коштує хороші гроші. Значить, мені надіслали спочатку одну формальну відповідь. Дякуємо за вашу пропозицію щодо зустрічі та відкритості до діалогу. Хочемо підкреслити, що при, при використанні фрагментів вашого відео ми не мали на меті спотворити інформацію. Саме це ви і зробили, бо ви ніде не зазначили, що ви нарізаєте минулорічне відео і ви не пояснюєте своїй аудиторії контекст. Таким чином ви спотворюєте інформацію, створюючи враження, що Це щось нове і ніби воно з'явилось просто так. Відео було подане без змін суті в контексті обговорюваної теми. Цікаво, Наталочка, яку тему ви обговорювали зі своєю аудиторією? Розуміємо, що у вас могло скластись інше враження, з повагою ставимось до вашої позиції. Водночас ми не проводимо ефіри з людьми, чий професійний статус і репутація залишаються для нас незрозумілими або непідтвердженими. Сподіваємось на ваше розуміння цього. Я у відповідь написала, що моє відео річної давнини було опубліковано саме рік тому, і воно було відповіддю на стрім Наталії та Дмитра, в якому вони реготали спочатку над моїм прізвищем, а далі вже просто реготали наді мною. І розміщуючи його зараз без позначки, що це старе відео, ви фактично спотворюєте інформацію, незважаючи на запевнення, що спотворення не було метою. Що стосується мого професійного статусу, він відкрито підтверджений у моїх соцмережах. Диплом легко перевіряється. На, в описі мого каналу є номер мого диплому, в інстаграмі у папці в Highlights робота є скріни всіх моїх документів про освіту і підтвердження моєї освіти у Великобританії. Тобто це дуже легко перевіряється. Тобто нічого не підтвердженого тут немає. Виходить, що визнати мою кваліфікацію означало б визнати й те, що Наталія уникає контакту з реально фаховою колегою. Тобто абсурд ситуації в тому, що з однієї сторони ви намагаєтесь дискредитувати мене, а з іншої непомітно визнаєте мою компетентність. І мені ще хочеться додати питання, як щодо професійної... професійного статусу тієї самої Богдани Гончарук, з якої Наталія робить спільні проекти, чи з професійним статусом інших інфошахраїв, яких Наталія протягує в наш інфопростір. Як щодо підтвердження їх професійного статусу чи ділової репутації, я так розумію. У відповідь я отримую ще один меседж. Ми не вважаємо диплом автоматичним підтвердженням професійності. Для нас ключовими критеріями є етичність, конструктивність та повага в спілкуванні. Ваша діяльність носить розважальний характер. І тут я хочу запитати, а яку діяльність носить Наталія, несе Наталія, коли робить своє відео з масажного столу, з косметологічного кабінету, з магазину. Я не, не слідкую так докладно, але де вона тільки не робила і про що вона тільки не говорила, тобто який характер носить її діяльність. І часто переходить у відверті наклепи, тобто це я переходжу у відверті наклепи, що, на нашу думку, дискредитує професію психолога.
Тобто Богдана Гончарук, Наталія, вас ніяк не дискредитує, чи той самий Олександр Палієнко не дискредитує вас, а я вас дискредитую. Серйозно? Щодо прізвища Шпундра, сміх тре, сміх Дмитра, знак оклику, не Наталі. Стосувалось незвичного звучання слова, яке він ніколи не чув раніше і не був спрямований на особисті образи. Тобто наш відомий інтелектуал Дмитро ніколи не чув про українську стародавню справ, страву, яка називається шпундра. Іронія з приводу того, як під час війни рятували картину Марії Приймаченко, коли людина реально ризикувала життям, є абсолютно неприйнятною. Тобто Наталія згадує ще якесь там позаминулорічне відео, коли я дійсно розповідала про цю картину. Стосовно мого прізвища, забула сказати, що в школі мене дуже часто дражнили. От саме шпундра-тундра, шпундра-чучундра, тобто все, що рифмується з драу цим закінченням. Штундра, мене дуже часто плутали, писали штундра, шкундра, шпендра, тому, в принципі, <laughs> при, при цьому, що в мене абсолютно нормальна дикція, своє прізвище я завжди чітко вимовляла, але писала його завжди по-різному. Тобто у нас таких інтелектуально потужних, як Дмитро, насправді, на жаль, є багато. І коли от я розумію, що останню відповідь Наталя вже писала сама, бо була згадана та сама картина Марії Приймаченко, яка так сильно, мої слова, про яку так сильно зачепили Наталію. Тобто, ну, на оце, на відповідь на це я написала просто, що дякую, що пам'ятаєте всі мої відео. З цієї ситуації я роблю висновок, що Наталія Холоденко уникає прямого діалогу зі мною, бо вона абсолютно не впевнена, що може витримати рівень моєї стресостійкості, рівень моєї іронії і, головне, рівень моєї професійної кваліфікації. Бо одна справа, знаєте, бути умна і серед дураков, це не, не складно. Я от розумна серед розумних. Бо в мене, да, в мене аудиторія розумна, вона менше, бо розумних людей завжди менше. І завжди менше глибоких людей. Тому своє запрошення Наталії до діалогу я анулюю. Я розумію, що вона реагує на це запрошення так, як реагує маленька невпевнена дівчинка. І, відповідно, цінність всіх її продуктів для мене має дуже велике питання. І головне зараз ще одне питання наостанок. Чому Наталія Холоденко витягає цю історію зі мною, яка сталася рік тому, витягає саме зараз? Чи не тому, що з'явились в мережі вже принаймні дві людини, які спочатку придбали Курс лідерства Наталії Холоденко за тисячу євро, а потім вийшли з нього зі скандалом, скандалом про те, що якість цього курсу абсолютно не відповідає ані заявленим стандартам, ані вартості, яку вони сплатили. І оці самі люди намагаються стягти зараз Наталії свої марно витрачені кошти. І, можливо, цей прийом Наталія використовує, прийом зараз розгорнути такий конфлікт зі мною, повторити його, для того, щоб перекрити оцей інший, більш небезпечний конфлікт. Бо якщо, ну, наше спілкування, це, можна сказати, дійсно там похайпились, да, то мова йде про повернення коштів е, зразу двом учасникам. А повернувши кошти хоча б двом, ти відкриваєш це вікно, в ці двері можуть ломанутись інші. Бо ті речі, які розповідають про курс лідерства, відсутність абсолютно будь-якої якості, да, тобто наводить взагалі на дуже погані думки. Е, тому, Наталія, на жаль, що би ви не написали, що би ви не зробили, ну, ви вже, в принципі, виглядаєте невпевнено. Я не буду далі розвивати цю тему. І, до речі, мої слова з минулорічного відео про те, що Діма Авокадо, оцей ваш посіпака з ночною вазою, просто чекає, не може дочекатись, коли ж він просто вас підсидить. Насправді ви їх самі підтвердили. Бо, знову ж таки, мені здається, кілька місяців тому, тобто в цьому вже році, да, в цьому році, напишіть, підписники, ви мені самі, ми в Телеграмі це обговорювали, знову ж таки кидали якісь сторіс Наталії Холоденко, в яких вона розповідала, що Діма використовував її клієнтську базу за її спиною. Тобто клієнтам Наталії Холоденко він розсилав пропозиції купити його там якісь авторські курси. Коли ці клієнти почали задавати Наталії питання, що це, отак, власно кажучи, вона дізналась про це, про ті оборудки, які Діма намагався робити за її спиною. Да, гнів пройшов швидко, Наталя його пробачила, можливо, Дмитро занадто добре піклується про її нічну вазу, і саме цим він залишається цінним для неї. Але скажіть мені, <laughs> мої любі підписники і глядачі, так де ж я була не права? І що про людину каже те, коли вона тримає біля себе тих, хто програє їй інтелектуально, програє їй експертно і може знаходитися з нею тільки в позиції отакого, ну, по суті, прислужника чи отакого меншого, завжди апріорі меншого партнера. Що про самооцінку людини говорить такий її вибір оточення. Все, з вами була я, психолог Олена Шпундра. Чекаю навали буйних підписників Наталії. Не забудьте написати про мої решітки на вікнах, не, не забудьте про стіни написати, про що ще, я не знаю, я, я вірю, що ви знайдете. А я вам зараз покажу Ні, не буду вам нічого <laughs> показувати. Все. На цьому побачимо завтра у недільних теревенях. Все, пока-пока.